Маленький Юрчик уже відомий на Городоччині волонтер. Хлопчик бере участь у всіх можливих благодійних акціях. Він і смаколики готує, і браслети плете. Саме тому 5 грудня його запросили до міської ради. Він був наймолодшим волонтером, який того дня отримав подяку від міської ради.
Я не очікував такого подарунку, що саме я буду названий ім'ям волонтера. Я дуже радий, що мене присвятили волонтером. Я буду робити все для того, щоб тільки мир почався на планеті Земля, в Україні, щоб мир тривав всюди.
А натхненницею Юрчика є його бабуся. До слова, вона теж отримала того дня подяку для свого колективу, адже центр реабілітації постійно підтримує воїнів.
У нас така установа, де усі мають відкрите серце для наших воїнів. Ми всі стараємося допомогти, чим можемо. І працівники, і наші діти.
Подяки від міської ради до Міжнародного дня волонтера отримали й активні волонтери, які підтримують ще одне відоме на Городоччині об'єднання – Чорнивоцькі господині.
Збираємо кошти, їздимо, привозимо м'ясо, сало, животину. Вони закривають тушоночки для наших захисників. Стараємося допомагати, як тільки можемо.
І ще хочеться подякувати тим людям, які фінансово допомагають, донатять і матеріально. Їм теж велика дяка.
А ще відзначили наших земляків із-за кордону, зокрема Асоціацію «Солідарність України 34». Подяку у Франції повезе мати волонтерки Тетяни Новоженіної, яка на свята збирається до доньки. До слова, пані Анна теж волонтерить.
Шию подушки солдатам вдома на то, і ще в мене є помощники такі. І ми вже, мабуть, до 200, бо до 300 якось відправили. Позавчора приїхали знов, забрав Вася знов на тому, <laughs> і ще йому.
Відзначили від громади і волонтерів Андрія Головотяка, Ірину Бенько, Андрія Пелехацького та Олександра Мейшу.
І хочемо подякувати саме волонтерам, вам, небайдужим людям за вашу роботу, за вашу працю, за вашу відданість справі, за цей порив вашої душі на добро, на допомогу.
Подяку за підтримку ЗСУ волонтерам вручив і начальник другого відділу ТЦК, а саме колективу Центру реабілітації, Центру надання соціальних послуг, жителям Радковицького старостинського округу та колишньому депутату міськради Дмитру Солярику.